Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати огляд новинок від італійського виробника Ciao Bella. І тут ви бачите подаруночок мені, як дизайнеру, від компанії Ciao Bella. Подарунок до різдвяних та новорічних свят, дуже приємно. Ось так ось ці новинки складаються з двох колекцій. І перша колекція, вона називається Majestic Dream. Це, ну, якщо я вірно переклала <laughs> за допомогою перекладача, то це велична мрія, якось, ну, велична мрія, напевно, якось так. Не дивилася ще. Може, такий буде трохи сумбурний огляд, бо воно прийшло без упаковок майже весь папір, тому, може, десь тут щось переплуталося. Так, отже, давайте подивимось ось такий набір 30 на 30, 12, це великий набір, 12 двосторонніх аркушів. Ми бачимо маки тут в такій досить графічній такі ілюстрації, і багато в колекції буде, я так трошки коли сортувала, трошки так бачила, що багато ось таких пошарпаних дощечок, якихось пошарпаних таких фонів. Ну і ці квітки, велична мрія. Ну, цікаво, цікаво. Ну, насправді, ось такі фони мені подобаються. Ну, не дуже впевнена щодо ось цих таких досить величеньких квіточок, але ось такі фони з цифрами, з буквами, з газетними якимось такими штуками, і ось такі фони. Ось такі фони мені подобаються, тому я думаю, що працювати буде нескладно з такою колекцією. Також так десь я підгледіла, що будиночків багато, таких стареньких. Так, такий дуже спокійний, класний фон, за допомогою якого можна буде розбавити, якщо що. Так, ось такі фони також там зустрічаються десь, якісь дощечки, пошарпані метелики. Ну, в принципі, в якості підложечок чи чогось такого можна використовувати. І тут чудовий такий з комахами фончик. Ось, ну, ось такі спокійненькі більш фони мені подобаються прям дуже. Так, і ось цей павич також десь там зустрічався він, я так бачила його. Ось, ну, перекласти я не можу таку велику фразу, що тут написано.
Щось про кольори, щось про мир, про всесвіт, щось про квіти, які подобаються друзям. Ось, і ось такий класний також фон. Ось цей фон дуже приємний, спокійний, серденька і напис Love. Стиль, щодо стилю, який це стиль можна? Ну, рустик може, не знаю, ну, щось таке. Ну, в принципі, я ж кажу, що от те, що я вже бачу, в принципі, я думаю, що працювати мені з цим буде нескладно і в задоволення. Бо, знаєте, є колекції, де ти так відразу і не зрозуміло, як з ними працювати, а в принципі, ось такі ілюстрації, фони кажуть мені, що нічого, все буде good, добре. Ну, серденька, то, мабуть, якась підготовочка до <laughs> святого цього Валентина, до Дня закоханих, можливо. Spring Sunshine, щось уже про весну. Ось такий класний фончик. Маки, маки, маки можна використовувати в якихось проєктах українських таких. Красиві кольори, спокійний фон. Традиційний аркуш, традиційний для Ciao Bella такі карточки, пошарпані двері, напис Love, знову ж таки квіти. І з цього боку ось такі красиві, класні фончики можна використовувати в якості підложечок, ну, чи в якості карточок. А ось тут такі цікаві написи і такі маленькі ілюстрації. Насправді можна використовувати для ось цих таких кластерів, якщо там для джанку чи для якоїсь там листівки, для чогось такого. Ну, в принципі, непогано. А тут неочікувано такі ромашечки на блакитному такому, на блакитних дощечках. Ось цей класний дуже аркуш з циферками. Прям класний. А тут цікавий такий також. Ну, не знаю щодо його використання в цілому, але частину. Ну, в принципі, тут ось цей фон класний, тому я думаю, що цю сторону все ж таки в пріоритеті в мене. Ну, можливо, ось це, оце я, ну, не знаю, чесно, як, куди я би використала його. Так, ще один наборчик. Тут мають бути вирізалочки. Ось цей павич красунчик. Красунчик, класні, класні буквочки. Алфавіт класний.
І ось ці дверцята такі старенькі, пошарпані, і ось такий фон з циферками. Також традиційні квадратні карточки 15 на 15, будиночки, знову ж таки, кохання, мрія. І тут зовсім такий спокійненький, спокійненький фон. А тут колаж такий з різних елементів дверцят та віконечок. Також може бути цікаво. Ось, о, цей класний, прям класний-класний. Чудовий фон і для джанків, і для якоїсь сторіночки, можливо, і для альбомної якоїсь сторінки. Ну, фон дуже, дуже прикольний. Елементи для вирізання. Що у нас тут? Будинки. Ну, будинки, в принципі, непоганого такого розміру. Такі досить прикольні. Знову ж таки, маки, якісь написи, дверцята, серденька. Ну, нічого. І приємний теплий такий колір у фона. Тут аркуш з маками. Ось, і тут вони такого класного розміру. От, невеликі і не маленькі, такі середні. Можна додавати в якості якихось акцентиків, можна повирізати їх, можна так використовувати. І позаду також дуже класний фон, пошарпаний з цифрами. Такий досить не яскравий, як то буде, строкатий, пьострий, дуже строкатий такий фон. Ну, якщо якимись такими елементами, то, можливо, і нічого. А, ну, тут класний фон оцей газетний. Газетний, а він такий досить холодний. Ну, холодний, але він перегукується з кольорами, які є в колекції. Просто тут є тепліші такі кольори, а цей такий холодний фончик. І ось тут такі будиночки непогані, невеликі карточки можна використовувати, додавати. Можна якісь АТС-ки зробити, можна так додавати кудись до якихось робіт. І ось такі також, ну, цифри мені, <laughs> напевно, подобаються, цифри та букви, тому мені подобається ось цей фон, прям класний. І, ну, це ж закон такий, де подобається одна сторона, один бік, то другий також дуже подобається. І ось цей фон такий, він яскравий, але він приємний. Приємний жовтий, трошки зеленого, трошки такого рожевого, не знаю навіть який це, як правильно його, рожевого закату якогось. А тут така плиточка, плиточки такі з серденьками.
Ось, ну, в принципі, як бачите, що ну, досить гарна колекція. Ось, тут мала колекція, вона у нас що тут повторює? Вона у нас повторює якийсь набір 30 на 30, напевно, той, що ми з вами дивилися останнім. Ну, ромашки ці якось вони мені трошки вибиваються цієї колекції. Не по кольору, а самі ромашки. Тут якось більше маки, метелики, а ромашки. Клас, клас, клас. Маки, цей фончик приємненький. Так, що тут? Тут у нас елементи для вирізання. Знов нам поділили, мабуть, не цілий набір, а половинка. Тут різні написи і красивий такий фон позаду. Тут дверцята, елементи забору, паркану якогось такого, серденька, метелики. Знов написи, щось цих обкладинок багато. Ну, в принципі, елементи для вирізання доповнюють колекцію. Ось тому розмір також прийнятний досить в них. Так, набір формату А4, стандартний такий. З карточками має бути, з тегами, з різними елементами для вирізання. Пахне фарбою типографською такою. Нам колись давно був один час, один період, що нам присилали колекцію, яка, ну, напевно, якась як пробний такий друк чи щось. Ну, вона відрізнялася по якості, вона була якась більш гладка і не досить стійка фарба там була. Ну, а ця, в принципі, звичайно, просто що свіженька така, свіже надрукована, тому пахне. Ну, в принципі, ви бачите, що все повторюється, якісь елементи, і немає таких зовсім якихось незрозумілих там чи якісь досить прийнятна, приємна колекція така, незважаючи на те, що тут великі такі квітки, маки, але кольори такі спокійні. Ну, напевно, що так, рустик, я б, напевно, цей стиль назвала би. Так, в нас є ще калька. Не знаю, чи хочеться мені відкривати, <laughs> напевно, що не хочеться. Ось тут ви можете побачити. Ось такі повторюють. І є ось цей Deluxe Paper. Також тут мають бути красиві, сріблястий такий, красиві кольори. Ну, такі не вирви глаз, <laughs> вирви, вирви око. Так, і є ще маленька, але маленька тут разом з іншою колекцією. Ось така калічка, ось така. Ось, ну, маленькі елементи з кальки, насправді, я рідко коли використовую, бо хіба що, можливо, ну, квіточки, метелики, якісь листячко. А так, щоб прямо ось теги, ось ці, чи такі карточки, ну, щоб от в такому вигляді, як з кальки їх використовувати, не знаю куди. Наклеювати на більш такий папір товстенький, і тоді їх використовувати, ну, то в принципі норм. А так, ось, ну і ці такі яскравенькі, досить прикольні. Знов таки написи. Краще б вони зробили якийсь ось такий аркуш з написами, але тільки, ну, якийсь матовий, бо в попередній якоїсь колекції також були написи ось такі металеві. Ну, воно також непогано, в принципі, можна використовувати. Але якщо б ще й були додатково на матовому, на звичайному папері, то було б взагалі класно. І ось такий шрифт також дуже-дуже прикольний. Так, ну ось ми з вами подивилися першу колекцію. Зараз я достану ще одну і ми з вами подивимось наступну. Отже, друзі, наступна колекція в нас називається Timeless Moments. Ну, знову ж таки, за допомогою перекладача він мені сказав, що це як моменти поза часом, да, чи вічні моменти, можливо, такий варіант. Ось, і це такий, ну, прям шебі. Шебі, рожевий, світлий, такий романтичний. І ми тут бачимо ось ці чашки. Якщо пам'ятаєте, у Ephemera Book були такі елементи з чашками та чайничками, і ми з дівчатами-дизайнерами між собою якось так гадали, що ж, до чого ж вони є, можливо, до якоїсь колекції з Алісою, я так думала. Ось, але тут ми бачимо, що ось до чого, до цієї нової колекції, ось такої шебі, Трошки вінтаж. Ну, вінтаж, може, ні. Не знаю, зараз подивимося. І бачимо, що тут додалися такі штучні дівчатки. Ось, але ну, непогано, якщо їх не буде багато, то, в принципі, чому і ні. Квіточки, знову ж таки, пташечки, пошарпані фончики. Досить тут великі елементи, якийсь газетний фон з газетного паперу і досить такі великі, великі чашечки ці. Ось, ну, в принципі, можливо, десь і спокійний такий фон зі зворотнього боку. Ось такі композиції з невеличких таких, точніше, аркуш з невеличких таких композицій, пташечки, годиннички. Ось, ну, також, я думаю, що непогано буде. А тут великі. Ну, ось, бачите, там невеликі, тут великі. Ну, досить багато таких, насправді, величеньких квіточок. Іноді Ciao Bella цим грішить з такими крупненькими квіточками. Такий <laughs> милий, милий цей горобчик, якийсь він трошки сумненький, що, мабуть, ні крихти не залишили, все з'їли, <laughs> він тут бідненький сидить. Класно, коли є досить достатньо ось таких фонів, якими можна розбавити. Щось на кшталт цієї композиції вже було. Годинник цей з квітками в інших колекціях, ну, романтичні колекції, і такий красивий, ну, прямо от красивий, і він трошки такий, як 3D виглядає за рахунок таких тіней. Ну, красиво. Ось цей прям досить дуже мені подобається. Глибокий такий, знаєте, візерунок. Я не знаю, чи вам там видно, але ну, прям клас. Для ж таких весільних якихось робіт буде чудово. Ну і знову ми бачимо, що досить великі ось ці квіточки. Куди їх, не знаю, куди їх частково використовувати для сторін. Ну, весільний якийсь альбом, в принципі, з цієї колекції зробити можна. А то тут красивий такий фон, рожевий, такий зістарений, рожевий. Ось. Така романтична, можливо, старовинні якісь такі, не знаю, чаювання, якісь бали, щось таке. Ну і весільний, в принципі, весільний альбом. Я думаю, що можна зробити. І тут красивий такий фон з різних там листів чи оголошень, чи чогось такого. Ось таке віконечко чи двері.
Також можна використати кудись, ну, навіть на обкладинку, можливо, якогось альбомчика. І тут спокійний фон. Ну, в принципі, альбом такої форми не складно вирізати і можна зробити ось і використати в якості обкладинки. Чому ні? Так, тут ми бачимо знов таки різні якісь конвертики, кишеньки та ось ці бонбоньєрки, чи як їх назвати. Ну, <laughs> не знаю, можна вирізати, можна скласти, але, ну, буде в тебе одна ось така коробочка, ця бонбоньєрка, ця і куди її. Ось, краще використати, напевно, такий спокійний фон і розбавити ним. Ось, ну, кишеньки, то, в принципі, так, можливо. Ось. І традиційна розкладка для Чао Белли, ось такі закладинки, чи що це таке. І, ну, так, от ця розкладка, вона досить часто зустрічається у Чао Белли. Home Sweet Home і красивий рожевий такий старенький фон зі зворотнього боку. Тут якась магнолія, Tea Room, Fine Teas, чаювання, чайні такі коробки, приборчики. Ось і такий романтичний квітковий, дрібненький такий принт позаду. Ось такий спокійний, класний, шпалерки такі пошарпані. А тут ми бачимо вже цілу кімнату і дівчат, що чаюють. Ну, в принципі, можна використати. Дівчата мені насправді не дуже подобаються, але ось ця композиція непогана. Ну, принаймні, дівчат можна замінити, якщо... Ну, я не знаю, куди просто в такому вигляді сторінку зробити. І якщо сторінку, що сюди додавати. Коротше, не знаю, так непогано в цілому, але як її, куди її використати, я поки що не бачу. Ось, ну, але ви бачите, що багато досить спокійних фонів, тому, в принципі, є з чого вибрати. Якщо там вам здається досить великі квітки, то можна використати зворотній бік. Ось, але я не знаю, чи в Україні хтось купує Чао Беллу насправді. Так, то я вам огляд показую, але щось в закупках я дивилася, ну воно дуже дорогий дуже папір Чао Белли, тому я навіть не знаю, хтось купує <laughs> Чао Беллу взагалі в Україні. О, класний ось цей можна використати на сторінку якогось альбомчику чи в джанк зігнути і буде Такий і вже звичний цей алфавіт. Ну, тут знов таки великі-великі композиції, метелики, гортензії, півонії. Ну, радує ось цей спокійненький такий фончик. Ось такі карточки, насправді непогані, марочки якісь, такі карточки. Ось такий напис дуже великий, куди його такий великий напис, я не знаю. І позаду такі дрібненькі, дрібненькі композиції з чашок, квіточок. Ось такий звичний цей віночок. Flowers Shop був схожий, а схожа розкладка. Ось, ну, повирізати окремі квітки, якщо що, або використати ось цей фон. Ось такі композиції невеликі. От насправді це непогано. Якби вони були якось окремо десь на аркушах, такі невеличкі композиції, то я думаю, що було б взагалі класно. І такий чудовий шпалерний, ми бачили десь такий в зеленому відтінку, такий самий фон. А тут в такому рожевому, припиленому такому приємному рожевому, не яскравому. Звичні карточки. Їх насправді можна використати на листівки, якщо вам треба щось швиденько зробити, додати там якусь елементик, напис, і, в принципі, ось такий приємний фон з метеликами також. Ну, я маю на увазі, якщо треба там, чи там, клієнта свого привітати, чи додати до альбому якийсь вітальний там аркуш чи щось таке, то, в принципі, ось такі карточки для цього саме те. Ось такі елементи для вирізання. Ну, романтика, <laughs> сумний горобчик. Ну, в принципі, елементи непогані. Непогані, розмір прийнятний. Ну, і іноді там от чашечка така досить величенька, але якщо її окремо десь використовувати, то може воно і згодиться. Ось, і позаду спокійненький такий. Ось такий колажик з різних листів. А тут класний оцей аркуш, також з традиційним принтом. Це наче якийсь сервант такий з різними баночками. Ну, я вже казала, що класно використовувати в різних шедоу-боксах, можливо, мініатюрах якихось, або десь в альбомчиках таку сторіночку. Ну, в принципі, так, можна використовувати, і він дуже приємний, приємна композиція, приємні кольори. Ну, мені подобаються такі аркуші. Можливо, не будеш використовувати його в форматі 30 на 30, але взяти десь частину, то, ну, непогано, класно, і я люблю такі.
Такі розкладочки. Так, тут у нас поменше, а тут ми бачимо, що з цього боку ось цей віночок. Краще був би цей шкафчик, ніж віночок. Ось, ну, він повторює елементи для вирізання, тут вже більш такі, можливо, прийнятні карточки. Знов таки оцей красивий такий фончик. Ага, шкафчик у нас є. Це також дуже-дуже класно, що шкафчик є в меншому розмірі. Ось, ну, в принципі, тут все схоже, знов ці дівчатка. Так, що тут у нас змішалося? Метелики, композиції, годиннички. Ось такі якісь дверцята, печивко, кекси. Ну, елементи ці класні. Книжки, машинка ця для друку, якісь гудзики в баночці. В принципі, ці елементи непогані. Марочки такі невеличкого розміру. Досить прийнятні. Красивий цей фончик є позаду. Ну, квіткові композиції, в принципі, також повирізати можна. Тут багато дрібних якихось елементів, я таки не дуже люблю вирізати, ну, але можна при бажанні зрізати зовсім десь щось таке дрібненьке, гудзички якісь. Отак, ну і що у нас тут? У нас тут затісалося з іншого цього. Так, давайте у нас тут біленького ніде нема аркушу, щоб подивитися. Ну, в принципі, тут видно метелички. Приємний рожевий, насправді такий спокійний. <laughs> Ну, що ж він такий сумненький, цей горобчик? Ну, мені його якось шкода. Так, тут у нас металевий цей папір, метелики, карточки. Ця друкарська машинка класна, але чогось вона тільки в цих елементах додаткових. А так, щоб в самої колекції її щось і не було. Такі бліденькі, ну, шебі, шебі, шебі. Можливо, наклеїти на папір та вирізати, в принципі, буде нормально. Ось така спокійна фонова калька, вона також дуже гарно буде виглядати в роботах. Так, ну щось ще у нас має бути А4 ще. Так, А4 є. Ось такий делюкс папір. Гортензії тут великі, досить також металеві. Метелики, фонові якісь такі, ну, непогано. Магнолія написана. Магнолія написана, а в квітках магнолії щось я не бачила. Півонії якось.
А щось там про магнолію написано. І ось така калічка, в принципі, симпатична. Формату А4. Так, і залишився в нас набірчик з тегами та карточками. Дівчинка штучна, відмальована. Ось, ну, в принципі, ось такі непогані знов-таки чашечки, цукорниці якісь, такі тежики. Ось ця машинка тут є. Ось такий непоганий цей телефон. Ну, такі прям хороші. Хороші такі тежики. Так, це щось їх по два однакових. Годинники. Чай – це завжди гарна ідея. Ну так, завжди. Завжди непогано випити чаю. Красивий фон рожевий позаду. Ось такі. Ну, прям шебі-шебі. Шебі-шебі. Також працювати можна, як бачите. Я думаю, що можна знайти для себе досить прийнятні, приємні елементи. Ось, ну ось і все, друзі. Дякую, що ви зі мною тут подивилися ці колекції. Пишіть, як вам, яка з них вам більше подобається, і взагалі, чи купуєте ви папір Ciao Bella, чи подобається він вам, чи ви його вважаєте досить складним в роботі, чи саме ціна його вас якось так відлякує. Ось, тому буде мені дуже цікаво дізнатися. Дякую за увагу. Приємної творчості. Пока-пока.